Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. По скільки така редиска?
15.
По 15 гривень. Супер. По скільки кріп?
Коробчик 150.
150, а шпинат?
Шпинат 70 гарний.
70, ось такий гарний.
Кінза 150.
Кінза 150, а цибулька зелена?
Цибулька зелена 12, то 7.
По 12 гривень. Ще у вас є чебрець, так?
Чебрець 300.
300 гривень. А редиска?
Редисочка 15.
По 15, салат ваш?
Так, 50 40 гривень кілограм.
40 гривень кілограм і порей
Е, 50.
50 гривень. Це все в п'ятому ряді. Відразу на початку стоїть хлопчик і продає. Оскільки картопля?
На гурт?
На гурт.
Сонечко 55 дам, ще лишилося всього нічого, 65 здавала.
По 55.
То Закарпаття.
Так, є огірочки ось такі, 62 гривні. Е, а такий помідорчик
На роздріб 80.
на роздріб є 80 гривень. Гляньте, які огірочки зблизька. Ось такі огірочки. А капуста
36. На, на роздріб 40.
36 на роздріб 40. Є номер в телеграм-каналі, можна зателефонувати і домовитись.
І скажи, який ряд, восьмий ряд.
Ще в восьмому ряді він є, якщо ви будете тут, в кінці самому.
В кінці.
А ну-ка, Ромочка, Рома.
Огірочки по скільки будуть?
68.
Шесть- 58.
58.
А така морква?
55.
55, бурячок.
53.
53. Ой, я кабачок.
Кабачок 60.
Кабачок ось такий по 60, капуста
32.
35.
32 дай.
по 35, якщо би 32, дуже багато будете брати.
35, не плети. 35 гривень.
Це є в шостому ряді, так? На самому е, у дев'ятому ряді.
Дев'ятому.
А цвітна по скільки буде? По 90. Це... Так, давайте узнаємо, які ціни є на роздріб, щоб людина прийшла собі і кілограм могла взяти. Цвітна капуста 100 гривень, пекінська 40 гривень, огірочок 70 гривень, кабачок 75 гривень, зелена цибулька
100 гривень. 40 гривень. 70 гривень. 75. Е, 15 пучок, 2 на 25.
по 15 пучок, а 2 на 25, супер. А ось такий чесничок 150, морква 70 і бурячок 60.
150. 70, бурячок 60.
Редиску ми говорили ціна, так? Ні, не говорили.
Говорю.
Редиска
Редиска 18 і кільовка 40.
18 і кілограм 40. Це є 24 місце, 9 ряд. Кому треба, підходьте. Тут також продають на гурт. Розказала ціни на роздріб. Оскільки такі помідори? 85, а ось гілка
85.
85. Це також в дев'ятому ряді, 22 місце. А по скільки чері?
120.
По 120, а рожевий?
115.
115, так? Скільки перчик?
Такий 70, а ось такі в пачці по 110.
Далі. Ну, я мізок.
Це на початку дев'ятого ряду.
Що вам там, що вам?
Огірочок по скільки буде?
65, добрий день.
По 65, пекінка по 35.
35.
Ой, цвітна є. Цвітна по скільки?
85 гривень. Вже закінчується.
85, салат.
25 гривень салат.
По 25 гривень? Супер. А капуста?
37.
37, а кабачок?
65.
Ось такий 65.
І сорт Марсель 75.
Ось такий 75. О, а селера?
80.
80. А ще у вас гарна така морква?
40.
По 40 гривень. Це є 24 місце, 10 ряд. Скільки така капуста?
35.
По 35 гривень, 14 місце. А скільки така салата буде? По 35, а огірочок? По 62, капуста. По 37 гривень, а картопелька молода? По 70 гривень. Це є 46 місце, 11 чи 10 ряд? 10 ряд. А скільки буряк?
Буряк 30 і 25.
По 30 і по 25. А капуста синя і, з- і така?
Синя 45, е, біла 50.
Синя 45, а біла 55.